Що пропонується? Ввести Майдан в Конституцію України. Коли збирається якась там кількість народу, вона має право викликати будь-якого підараса на Майдан і хай звітує. От. А там вже це абсолютно відповідає національним традиціям, тому що саме так була побудована Запорізька Січ. Але тут виникає одне таке питання, скільки людей мусить зібратися, яка критична маса, щоб це працювало. І я так подумав, що якщо її точно десь сказати, ну 300 тисяч чи 500, працювати не буде, тому що це буде простір для маніпуляцій. Тому вводиться таке юридичне поняття, як дохуя. І коли зібрались дохуя, то вже тоді можна. А чому дохуя? Тому що коли дохуя, то зразу видно. І тут можливий такий диспут. Або зібрали, один каже кум, вже зібрались дохуя, а другий каже, ні, ще трішечки не дохуя, давай почекаємо. Ну тут же такий нюанс, трішечки не дохуя і дохуя, воно доводиться до юридичного якогось консенсусу. Ну, мені здається, що це не важко зробити. І це буде відповідати національній ментальності.